Я теж заховаю, добре?
А я двері погано відкрила.
Ну, там є хто.
Холодно, тат?
Ось.
Саньку, холодно?
Ні.
Не холодно?
Ну, таке от.
Дивлюся, там плюсова температура десь один чи що.
А, один таке от.
А сиро?
Ну, таке от, так.
Буде погано.
А ви ще спите, так?
Ні, ну ми вже малюємо.
Так?
Ми вже малюємо, хтось дивиться телевізор. А ви трошки будете, та?
Ага.
У нас?
Трошки побуду, так.
Давайте пакет.
Давай там, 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 там.
Я вам зараз то викладу і віддам.
Так. Так.
Так. Зараз.
Ой.
А вона що від діда
А що тут є?
Діда ховається, і все вона боїться діда, все.
Молочко. Молоко, напевно, було пінне багато.
Вона спить.
О, зараз я перелию яблука.
Там ябка є трьох сортів, більше таких є зелених.
Ага.
Таких.
Ага, зелених, так?
Так, ну я взяв зелених, бо сказали, що зелених.
Кисло-солодке. Ага. А, то ви купляли?
Ябка ні, то все свої.
Ні? То свої?
Все свої.
Все, тат, я вже розпакувала, дякую.
Так.
І знаєте що?
Що там ще?
Вот тат олійка. Я, може, трохи забагато відлила собі.
А ні, ну це нічого, а скільки то треба?
Га?
Та скільки то треба тої олії?
Та? Ну, а ну закрутіть, тат, краще.
Що буде тут?
А я візьму банку і перелию одразу молочком.
Що тут таке, якісь там?
Одразу молочко, і нехай настоюється сметанка.
Ага, тут.
Діду нічого не говорить, що я знімаю, може, трохи забагато олії відлила. Якщо треба буде, я ще куплю. О, сир є. Нічого не говорить, що я знімаю його. Та, бо деколи він буває категоричний до будь-чого іншого. А тут нічого не говорить. Дивно. Так, олійка є.
Що не світить, хочу показати.
Ну,
У нас тут та ялиночка.
яка ялиночка.
Оціняйте.
І там є цукерки.
<laughs> Що ти признаєшся, дідове? Настя, щоб вона зробила тихіше. Яка червона. І що?
А я кішки поставили що?
Ти іграшки поставила?
Я.
А де є хом'ячок?
Не то там в хаті.
Спить?
Так.
Як його закликати?
Кіті.
Як його
Кіті. На що не песик кіті?
<laughs> Кіті?
Що, песика не кіті?
Ні.
Покажи дідові, як ти малюєш.
Вона показала?
Де?
А показала, так? А.
Та, я показала, мама.
Ти молодчинка.
Художник буде такий, художник.
Ну, в неї свої малюнки, в неї свій креатив, вона це все з голови бере, знаєте? А де отой малюнок, Ванеса? Або, то воно сама. Дивіться.
Ну, от дивіться.
Ну,
Розумієте?
А це ось такі. Ось.
ну.
От тут во киця, бачите?
Угу. Кіті залізла на гори.
Ну, бачите, в неї якесь таке своє.
Ну, свої. Ну, та яка то велика художниця українська була ще з тих старих, старих.
Ну, тихо, Маргаритка.
То в неї малюнки такі.
Та?
А вона така знаменита зараз, то наші, то, знаєш.
Знаменита. Ні, ну я так вже думаю, якщо вона буде продовжувати в тому ж дусі, прям до школи, бо ще півроку до школи, якщо вона ще буде, то я її запишу в будинок творчості, там є там для малюнків, Маргаритка, не тряси.
Ну, ну. Мгм. Так, є. Так.
Не-не.
І нехай там собі малює, бо в неї таке,
Ну. Щось таке так.
щось таке в неї є, бачите, я не знаю, звідки в неї такі квадратики якісь, всякі-всякі.
Ну. Ну, щось своє. Так.
Що таке саме?
А, хом'ячок.
Ну, який маленький.
Ти маленький, та маленький?
Вчора фотографії поробили, правда, Ванеса? З хом'ячком, з ялинкою.
А, ти казала вона, що то як
Потім дідові відправлю. Або ти, Ванесочко, можеш відправити.
Менше процентів, мама, знаєте, відправ.
Ну-ну.
вона казала, що то ви робили? А, сесію.
Фотосесію.
Фотосесія.
Фотосесію. Кажу, яку фотосесію робили?
А, ти дідові вчора говорила, так?
Так, вчора ввечері.
Ага.
Неса, можна мені?
Та-та.
А що тут в неї? То не проходить?
То нас я не буду тиснити.
Та вот тат Миколая.
Неса, то дай мені.
Купа цукерок. Купа того всього.
Дай мені.
І що то від цукерки такого?
Неса.
Блін, га?
Все то від цукерки, апельсини, мандарини. Я їй ще тако до... Маргаритка, Ванеса. А я їй ще тако дозволила їсти, думаю, нехай ще поїсть на Миколая, тиво, але потім кажу, давай, Ванеса, припиняємо. Цукерки ніякі не їмо, бо тому що дуже там на голові в неї твориться жах.
Так?
Угу.
Тоже таке як
Поставила потім.
В неї таке, я не знаю, в неї дуже так вона роздерла і прям таке мокре, знаєте, ззаді.
діатез, чи що?
Не то, що вже сухе, а мокре, і то все таке розширене все, розширяється.
Йолки зелений, що тут?
Я кажу їй, ну, такого нічого не їсти.
А до того ходили до шкірного того.
Та ж ходили, він давав мастити, то не їсти. Не їли. Воно зменшувалося. Зменшилося, потім вона все розслабилась, почала їсти, знову розширилося.
Ага.
Все.
Ну, це вино. То капот. Так во, нижне з'їсти, нижне то.
А я сьогодні, ну, над ранком проснулася, десь 4-та година. Десь півгодини не могла заснути. Думаю, треба заспати, бо потім вставати треба. Як так заснула і до 7:30. Я так десь біля 7:00 стою, знаєте, а то до 7:30.
Ну, тут. Ну.
Йо, думаю. Потім ще
І так ще, пів восьмої теж так ще сіро темно.
так ще так.
Так.
Угу. І кажу до Маргаритка проснулася, ще з Маргариткою полежала, потім її сюди перенесла, одіяло перенесла і думаю, все, добре, ти тут, а я йду.
Чекай, я забув, я.
Йшов зі стайні, то ще було темно.
Ага.
Мамі когута зарубав.
Та? О, ви ще зранку зарубали кота?
Та чуєш, та чотири когути, а що там того місця мало.
Ага, 4 когути.
Вони там ще тлумлять зрання в тій клітці, розумієш, ще темно.
Ага. Угу.
Я світло включив, поки крілика, вони ще там є.
Ага.
Ну і так по одному треба. Ще три одного маємо лишити, ще два лишити.
А і файні кугути, ну, тобто такі гарні, не такі збідовані, як в нас раніше були.
Ні, ну вони не збідовані, там є різні. Видиш, білого зарубали, то є з тих несучок, що Василь ще з нас купив.
Угу. Угу.
Він не є великий.
Ага.
Потім другого якогось зарубали, не знаю якого так.
Малої породи.
А от червоні, то ті, що від тьоті Марусі були.
Ага.
Ну, ото тепер от такий тут лобатий, здоровий, так.
То здоровий. Ото ви його лишите, так?
Ні, то того зачупав.
Ага, вже.
А в нас є такий з того, з Бережничі. То той самий бойовий, такий малий, такий має того, сріблястий того, чорний того сріблястий.
Ага. Ага.
А є ще один гарний курча, теж так співає. То, білий із червоним таким того.
Угу.
Ну, я думаю, <laughs> того, ну, спочатку ще чорного трішки, а я потім подумаю, того
Ага. Ага, потім будете <laughs> вибирати тако рахувати, так?
вибирати.
Біла мишка попід рейки.
Я мамі подзвоню, нехай виключить світло.
Ага. А я поставила бурачок варити.
Ага.
Цей, вже за 10, за 20 десята, нічого.
Ой. Ой, така справа.
Ясненько.
Я не знаю, може десь двічі поїду так не зразу. Піду там в аптеку, ту коло нас.
А ви чого приїхали в аптеку?
В аптеку там мені там бракує. І подивився, тіво. Ольга, виключи в стайні світло, бо я йшов, то ще темно було. Давай. Так, того. Йду подивився, які чобітки якісь на зиму. Не знаю, чи буде та зима, чи ні. Ну, мешти в мене їдуть. <laughs>
Чобітки на зиму, так, у вас 42-й розмір?
Так. 41-й, 40, 42-й, я не знаю, які там.
А ходіть до мене. У мене є 42-й розмір від фірми Еко. Ну, вони такі трохи утеплені, не є такі, щоб ти його попробуєте.
Так? Ну. Мені тільки, що воно ще не ховалося, щоб нормально ходив.
Ну, того треба попробувати.
Але я на асфальті не попробую.
Попробуєте, якщо... Ну, попробуєте.
Так, ні.
Попробуєте, коли ти його, якщо буде ховзатись, то віддасте мені.
А які вони так, бо можна до церкви вийти.
Це в неї класика.
Так?
Тут вони на замочки, отут во, на замочки, отут во.
Ну таке, як в мене, от во, з двох боків.
Та, з двох боків.
Так.
А у вас яка то фірма?
Ну, таке во, бо я думав знов туди. І скільки вони.
Ну, я не знаю. А ні, в мене гарніші, тат.
Ні, ну я кажу, тако замочки такі збоку.
Тата такі, та-та-та, замочки збоку, тата такі, йой, ще такі порвані.
Що то я вже чуєш?
Ну, тат, там в мене менше кожуха. У
Та нехай буде йой, та де я хочу, чуєш?
вас такі більше кожуховані, але я дивлюся так по довжині вашого взуття, то я думаю, що мої вам підійдуть.
Ну, Я видиш, я.
То йдемо до мене, напевно, так?
Ну, чуєш, ну то йдемо вже, так, щоб я спів, так.
Вже йдемо. Добренько.
Чуєш, а я то. А я їх вже взяв, то, влітом ходив я так от по городі, по тому,
Я, значить, збираюся. А, потім перепросився.
ні, а тепер думаю, десь ну, ти і що, мешти мене їдуть, не мешти не поїдуть.
А, ні, ну мешти та, мешти.
Та я так, що давай.
Не файно. Добре, я збираюсь. Ой, дивіться, тата лишила все-таки ще вдома з дітьми. Кажу, тата, поїдьте на годинку пізніше. З дітьми побудете, а я йду на роботу і до мене потім прийдете і поміряєте взуття. Думаю, що йому підійдуть. А я вже біжу на роботу, бо і так вже сьогодні субота. <clears throat> Треба продавати. Ой, хоч би щось продати, щоб не даром бути на базарі мерзнути. Дала собі вже довгий плащ. Довгий плащ без рукавку тут у сумці. В сумці. Плюсова температура десь, напевно, +1, але трошечки сиро, знаєте. Зараз ще на роботі лишні штани вдягну. То довгий плащ трошки буде мені прикривати ноги. Йду, бо теж 10 година. Ось купа людей. <coughs> Ану, звайте.
Такі, ну вони й були.
Та?
Ну, я навіть не застягнув того. Не.
Ану, застігніть.
Ну,
Там просто трошечки, може, о...
ото.
Та-та-та-та-та. А може, й два не треба буде розшпиляти, а один замочок.
А, ні.
Там подивитися. А може, його треба буде змастити, та-та?
Ні, він ще тягнув, ні.
Ага. Ано, ну дивіться. Дивіться.
Що?
Та, може, дід в них, а?
Ні. А де? Ні.
А чого?
Тому та де? А ті де вкинув?
Та в кульок все рівно понести в кульку.
А, куди там вони з болотом.
<laughs> Ну, то все, файно, та?
Так, скільки має бути?
Дивіться, файно. Нічого, тат.
Та лиши я не можу бути так.
Та ні, тат.
Ще. Давай, закинемо це.
Так, добре. Зараз секунду.
Ну ні, сюди.
Та ні, тат, не треба, то на Миколая.
Ні, бо я не буду.
Тато, то все рівно 400 гривень. Але не підійшло.